Всім привіт! З вами Любчик Нік. Сьогодні у нас факти про спинозавра. Погнали! Спинозавр м'ясоїд. Він жив пізній крейдяний період. І також рівень у нього небезпеки п'ять. Доволі небезпечний. Довжина дванадцять до вісімнадцяти метрів. Раціон риба і м'ясо. Група тероподи, до речі, як з тиранозавром Рексом. Родина спинозавриди. Як виглядає спинозавр? Ми можемо побачити, що він дуже великий і високий. У нього дуже масивна щелепа і витягнута щелепа. І дуже масивні ноги. Також у нього гребень на спині. І спинозавр називається, е, теж його називають е, ящерка з гребенем, тому що він ящер, і також у нього тут гребень, який отам. І у нього дуже масивний теж сильний хвіст. Також у нього дуже сильні кігті, які можуть дуже сильно поцарапати людину або іншого динозавра.